Вітаю вас, друзі! Їду на лісовий точок доставити магазини і хочу трохи відібрати ще меду. Бджола дуже добре працює на соняшнику. У нас пройшли конкретні дощі. Можна сказати, сьогодні, ну вчора був кожен день, можна сказати, йде дощ. Бджола, дивіться на соняшнику, скільки бджоли, дивіться, маленький сонях, дивіться. Скрізь. Бджоли, дивіться, по три. По три бджоли на квітці, по дві, це щоб я вам ну, не думав, що я брешу. Дуже багато, дуже активно бджола зараз працює, заливається все. Все заливається, деякі не, не встиг розширити сім'ї, то такого понатягувало, що хай Бог милує. Дивіться, які соняхи тут. Бджоли дуже багато, ось дивіться, вся в пилкові. Ну, де я злякав, де полетіла. Там якийсь сонях такий нещасний, чимось його покропили, трохи цей припалили. Але бджола, кажу, дуже активно працює, йде конкретний взяток. Це радує. Сьогодні замовив, можна сказати, собі медогонку з електроприводом. Дивіться, оскільки бджіл на таких часлих соняшниках, дивіться, ось дивіться. По дві сидить, тут, та, ну, бджола, бджоли дуже багато, бджола гуде, соняшник гуде, і це дуже добре. Що пройшли дощі, йде взяток, заливають магазини, гнізда, дуже сильно гнізда позаливали. Деякі сім'ї так залили гнізда, що взагалі для матки якби нема де і сіяти вже нормально. Зараз їду на лісовий точок, хочу поставити декілька магазинів, відібрати мед, де доставити ще вощ... рамки з вощиною, порозширювати ці відводки. Дай таке. То загалом роботи вистачає. Дуже багато цього року оси в нас. Стільки оси, що хай Бог милує, ще стільки не бачив. А це тут чимось так покропили соняшник, що він весь пропав. <laughs> От дивіться, такий якийсь цей. А ось там е, наше буде пізніше соняшник, десь через три тижні почне заквітати. Ох, скільки бджіл. Дивіться, бачите, навіть такі маленькі головки. Бджілки працюють, літають, ну це дуже і дуже радує. От скрізь на кожній цій. Хоч буде такий взяток. Тож, друзі, я зараз тачечкою буду їхати помалу, підніматися під горбок. Ну, скрізь, бджоли дуже хватає. Тут якийсь такий, кажу, бачите, соняшник якийсь нещасний. Але кажу, що пішла волога і є взяток. І це дуже-дуже добре. Потрошку качає мед. Дасть Бог, скоро вже приїде електромедогонка, то буде краще. А як у вас з взятком соняшника, вже знаю, що в декого перецвів, перегорів. У нас ось соняшник, там золотарник. Все квітне, слава Богу, що все добре. Що ж, доїхали на лісовий точок. Бджола працює. Бджола працює, всі літають, щось носять. О, тут взагалі гарно, ці відводочки всі та що все працює. Треба розширяти, зараз глянемо, що там по магазинах.
Це всі відводки, дивіться, як вони йдуть тут. Бджоли всі гружені, ті щось гризуть, ті вентилюють. Золотарник квітне, соняшник квітне. Вологи вистачає, парку так, тут теж гляньте. Все дуже і дуже добре. О, до мене дві бджоли причепилися, став на льотові їхні. Відійду трошки. Не буду заважати їм. Вдіну зараз маску, да і цей. Я піду працювати. Що тут в мене по деревцях? Деревця ростуть. Мої сосенки красуньки. Ось ця взагалі гарненька. Берізки, груші, фундук, <laughs> заріз капець. Ой, заріз так ти що. Нічого. Зараз немає часу, бо ж ще не займаємось будівництвом, будуємо парканчики, заробляємо гроші, щоб купити медогонку. Тож добре, друзі, а ви не забувайте підписатись на канал, прокоментувати, як у вас взяток з соняшником. І, звичайно, поставити лайк цьому відео. Так, золотарник теж квітне. Дивлюся, на золотарнику теж є бджоли. Є бджоли на золотарнику. І оси якісь, і є, да, і бджоли, і оси, що хочеш. Добре, до роботи. Ох, я чуть не впав. Ось такі, друзі, мої зараз відводки. Займають вісім рамок. вісім рамок займають. Було тут у них, я їх робив на е, рамка кормова, е, рамка з розплодом і маточник, де матка не плідна, де маточник став. Зараз вони вісім рамок займають. Гляньте, вони себе вже кормом сто відсотків на зиму забезпечили. Відбудували чотири вощинки. Е, це вощина, це вощина, це вощинка, це, це. Зараз я їм вже буду ставити магазина. Єдине, що мені сподобалося, ну, єдине, що сюди ну, тяжко їздить, але тут дуже добре розвиваються бджоли. І я помітив, що тут якби такого немає нападку бджіл, навіть що рамку ставиш медом, взагалі не чіпають. А вдома зразу не знаю чому так. Ну, то буду зараз ставити магазини, привіз з собою три магазини. В основному вже буду ставити вощину, <laughs> бо вже суш закінчилась. Закінчилась суш. Тож буду працювати, бджола тут моя. Бачите, вроді би спокійні, не чіпають мене. Без диму працюємо, без рукавиць. О, да? Постукаємо. Ховаються вниз, як стукаєш. Добре, дівчатка, будемо зараз ми з вами працювати. Гляньте, рамки геть всі печатні, залиті, то ще може і меду принесуть якийсь магазин. Так, ще такий от, дивіться, відводок. Ось він вже битком займає вісім рамок, зараз будемо ставити магазин.
Робив я, повторюсь, їх на е, рамку розплоду е, і кормова рамка. А так він, дивіться, вже вісім рамок займає. І себе кормом забезпечив він сто відсотків на зиму. І мені буде, ще можливо зараз поставлю в магазин якийсь мед, принесе з пізнього соняшника, з золотарника. Матки тут всі молоді. О, дивіться, бджоли спокійненькі, гарно прополісують, все. Даже, бачите, рукою поводив, вони повтікали відразу на низ. Ось такі відводочки. Так, вирішив подивитися ці відводки, ще показати, що раніше ставив магазини, що були там перші привезені, сильніші. Ось вони вже, дивіться, по магазинчику, можна сказати, була одна вощина в деяких сім'ях. Гляньте, яка біленька, гарненька, все відтягнуто. І можна сказати, по магазину вони вже, ого, починають вже печатати. Ось дістав другу рамку з краю, не знаю, чи видно на відео. Вже гарненька така роздута, вже починають під верхом печатати. О. Зараз ще один гляну відводок. Гляну, ще тут якийсь он. Теж недавно ставив магазин, доволі недавно, але він тут дуже такий потужний. Теж, бачите, битком набито, рамочки вже роздуті, печатають. Дуже сильно тут прополісують, треба димаря убрати, щоб їх не лякати. Е, заберу димаря на бік. Дуже сильно прополісують е, в лісі. Ось гляньте, які гарні біленькі рамочки, зараз спробую одну дістати. У мене ще є підозра, що до цієї сім'ї прилетіла, ну, зайшла ще одна сім'я, бо занадто стрімко вона вибухово, можна сказати, розвинулась. І коли останній раз я приїжджав, то доставив сюди дві рамки вощини і кинув зразу зверху магазина, бо вони там таке понастроювали. І я зараз хочу достанути рамки, глянути, що там робиться всередині. Дивіться, без понтів достав крайню рамку, передостанню. Гляньте, геть залита, вже видно ж на відео. Так гарно роздули її. І вже скоро будуть печатати. Так само ті, вже там конкретно залиті на вісімдесят відсотків. Е, от такі ті відводки сімейки. І гляньте, дивіться, друзі, це не віск, це дивіться прополіс, як прополісують сильно. В минулому році я зібрав прополісу десь два з лишнім кілограма, дрібниця, але все рівно якась ще копійка. І цього року теж будемо дозбирати. Ще таке питання, ну зараз ще один гляну і вже буду їхати додому, бо ще треба і на домашній пасіці працювати. А ну, кусайтесь! Ну, зараз вони не будуть жалитися. Е, таке питання, як ви думаєте, на такі відводки е, можна ще ставити по магазину, чи вже хай краще цього допечатають і буде нормально, чи можна все-таки доставити в магазин? Ну, ще третій зараз гляну, де і все, це теж тут такий непоганий відводочок був. Тут теж та сама ситуація, бачите, білесенькі рамки, вони вже їх там повідтягували, що е, була суш, була вощина, бачу, вже вони їх зараз будуть печатати, то не хочу і лишній раз їх доставати. Тут, правда, я ставив Е, да, магазин суші я ставив, але таке. То не буду їх тривожити, не будемо більше лишньої роботи робити. Тож, друзі, не забувайте підписатись на канал, е, залишити коментар. Особливо мене цікавить те, що робить, ставить чи магазин, не ставить, чи витягувати рамки, бо ось там я відібрав рамок, зараз покажу з одного вулик, <laughs> з одного магазину я вже, до речі, видірнув. Коротше, магазин меду зібрав, ось у мене така тачка. Ми їздимо, водичка, щоб пити. Ось такі рамиська. Ага, ще візьми її підійми одною рукою, зараз, зараз вибачаюсь. Ось такі о печатні рамки. Тут мед, ну, дуже тяжко, бо були вони ширші, ніж зазвичай. Ось така темна печатка. Думаю, що тут не тільки соняшник, соняшника тут мало, тут, скоріш за все, різнотрав'я. Така у мене тачка. Зараз ми будемо. Це тачка сугубо тільки для пасіки, вона чистенька. Зараз будемо їхати вже додому вниз, спускатися, де і все. І будемо працювати вдома. Всім успіхів, миру, добра. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. Так, в лісі ми попрацювали, біля часу зараз. Бджілка ще доволі активно працює на соняшнику. Дивіться, вся яка жовта, ну бджоли дуже багато. Порівняно з минулим роком, цього року набагато краще бджола працює. І зараз такі опари, де, знаєте, і жарко, і волога. Дивіться, на яких маленьких соняшничках бджілки працюють, і це дуже радує. Дуже радує, що ще дав Бог, щоб була хоч якась більш-менш стіна. Але нічого, частинку щось можна буде в роздріб продати. Можливо, вже на опт цього року здамо, побачимо. Ось дивіться, по дві, по три бджоли на соняху літають, їх тут куча, куча бджіл. Далі передам ще трохи меду. У мене є знайомі, які роблять енергетичні батончики для З С У, обов'язково туди теж передамо. Минулому році і насіння соняшника теж так просто давав, хай люди роблять. Цього, ой, не соняшника, гарбузів. Цього року вже в мене гарбузів немає. Деякий соняшник вже, бачите, відцвів, можна сказати. Це перший, ну ще не відцвів, але бджоли, як ви бачите, дуже багато. Щось збирає, несе. Це дуже приємно. І на таких чахлих, дивлюсь, теж по дві, по три бджоли. Дивіться, як літають бджоли. Дуже багато. Дякувати Богу, це у нас, кажу, Рівненська область, Рівненський район, соняшник дуже непогано виділяє. Все, друзі, буду їхати додому, працювати на домашній пасіці. З лісового точка відео виложу окремо, з домашнього виложу окремо. Все, до побачення.